Ганна Барвінок. Жіноче бідування. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Розділ перший. Як я пішла за первого чоловіка, так і вплила, так уже судилося. Сестри живуть при хазяїнах, як цвіти цвітуть. У них усе є. Зісталась моя мати вдовою. Двох сестер отдала заміж за добрих хазяїнів і часте материзни відділила. Я була підліток чотирнадцяти літ. Живе мати, побивається. Її плуг на дванадцятій неділі виїжджав поле орати. Поки накланяється, поки хто оглянеться на вдову. Усяке знає, що вдовин плуг їде, бо спізнився, чи молотить, то всі обмолотини попили, а вдова ще й не починала молотити. Тим часом, мов на глум, а всякий добрий хазяїн, молотячи своє, трохи на вдову трепне, хоч перед обідом, хоч у вечірньому прузі, хоч як уже би йти додому, вечеря його дожидає. А він таки по-божому каже своєму наймитові: скинь іще хоч снопів з п'ять, трепнемо про вдову. Та й трепнуть. Пізниться своїм господарством усяка вдова. Уже й миші половину попереїдали, то затекло, то не довезли, то у полі в копах стоїть, поросло. Розділ другий. Як погано орати, то лучче випрягати. Мати раз каже: як мені, доню, остило ходячи та просячи людей то косаря, то плугатаря. Коли б уже ти собі пару знайшла, то прийняли б ми собі приймака. Мені ще тоді п'ятнадцять літ не було, що тепер то піп не зв'язав би. Тоді люди дурні ще були. Найшов чоловіку прийми. Люди кажуть, добрий і зароботящий, і тесля, і столяр, і чоботар, до всього здатний. Отдали мене, люди нараяли з другого села. Я й пішла. Що я горя набралась за тим, що так багато всього вміє. Нічого не робить, п'є, а послі спить. Зачну будити. Не займай, коли хоч, щоб зуби були цілі. Він такий, що не бився п'яний, танцює, співає, а ми горюємо. Мати мур дере, в землю вбивається. Утопила я й твою, і свою головоньку.
Розділ третій. А дітей у мене шестеро було. Так первого году й знайшлося. Одно найдеться, друге вмре. Ані їсти, ані пити. Його й в громаду не приймають, бо приймак, кажуть, не хазяїн. Він жив, жив, а послі каже, переїдемо в наше село, я там буду хазяїном. Подумала, подумала, а може він покине пити. Мати вмерла з нудьги, я хату перевезла в його село, волів продала, корову, пару коней і переїхала. Така думка, що зроблю чоловіком. Він у три роки все кончив, і гроші, і хату. Розділ четвертий. Одна дитина тільки з шістьох зосталась, і того нігде притулити і прогодувати. Я з горя вже не годжуся нікуди. Мій п'янюга найнявся до одного пана і хлопця забрав. Я до другого хазяїна найнялась у різні села. Пан той було чоловіком моїм не нахвалиться. Стілець, як оділлє, аж блищить, чоботи пошиє, людям навдивовижу. Як умер, то чаїв попоставляв той пан за його душу. Пішла ото чутка, що він умер. Піди, каже моя хазяйка, довідайся. Іду вже в тому селі, де він був, там саме на ріжку стоять, хату роблять. Питають, куди йду. До цього пана? Зараз постерегли. Умер уже твій чоловік. Чорт його бери, кажу. Приходжу. Стоїть мій Іва серед хати. Йому шостий годок. Я кажу, поховали батька, так як ягоду. Нічого не придбав твій батько, все прогайнував. Живи, як хоч. Воно стоїть та так плаче. Стала я його забирати. Хазяїн і каже, зоставайся у мене. Став хвалити мого чоловіка і показувати дзиглики, які він робив. Я кажу, піду до своєї хазяйки, а то літо робила, так моє й пропаде. Розділ п'ятий. Забрала хлопця. Мороз такий, аж біліє, як Бог дасть, на його волю покладаю. Як будемо живі, то будемо, а як помремо, то менше горя знатимемо. Біжить воно тими ноженятами по морозу, аж іскри летять, аж біліє мороз, хрупостить, а то трохи піднесу.
Добрались до домівки, хоч до чужої, але ж добрих людей. Побули ми три дні. Виходить хазяйка й каже: не хочу з дитиною, незвичайне. А воно при батьку було, то й звичаю не навчене. Що ж мені робити? Тільки в ополонку. Думала, думала, та гайда знову на своє село. Розділ шостий. Нічого мені за собою покидати. І веду, і несу, і на спину собі прив'язую. А в нашому селі та був дід одинокий. У його хата своя, його родець. Просто до його в хату й прийшла. Ніде дітись. Він каже: оженюсь із тобою. Міркую собі. І сестри тут на материзні живуть, а я все позбувала через того п'яницю. Думаю, піду заміж, у мене синок, між люди піде. Він старий, дітей не буде, і я коло нього буду тупати. Проживемо. Там хлопець підоб'ється, піде в люди, і нам поміч, а там ожениться, і старість нашу пригляне. Що ж, як знала, так і впливла. Через год знайшовся хлопчик, що зовсім би його не треба. Ось йому тепер п'ятий год. Я зжурилася, сохла, кашляю, мабуть, чахотка, а Івась уже в людях. Дід зовсім уже охляв, і старий, ніг не підійме, з печі не злазить, хіба тільки по підвіконню трохи походить. Було в нас два воли, спряжуться з сусідом, нам трошки ворють, собі багато. Як скаже доплатити нам, так і зовсім спрягатись не хоче. Потім був упадок на скот. Один віл і здох, а другого продали. Розділ сьомий. Приніс чоловік гроші, двадцять п'ять рублів. Я забрала. Чоловіка дома не було. Я й не хотіла брати, бо я ліку бумажкам не знаю. А далі й забрала, бо чоловік трохи й знайомий. І так у папері на трямку й положила. Так і добре ж. Аж ось пішла чутка, що двадцятип'ятирубльові бумажки не годяться, що треба доставляти в казначейство, там інші й дадуть. Чоловік забрав і поніс міняти. Розгортає, аж там п'ятирубльова. Так і охолов. Як прийшов він додому, так і хата мала. Чи хто тоді перемінив, як на трямку лежали, чи той чоловік одурив мене.
Тепер нема мені життя, та як його й жити? Опріч води нічого нема, нічого їсти, самі жаби. Весною затопляє так, хоч човном їдь, як із синець виступиш. Жабокрюківкою й прозивається те місце, де живем. Усе людям одробляю, чи відпрядаю вовну, чи коноплі, всячину, тільки за їжу. Та так прийшлось, що ні сюди, ні туди. Якби літо, то втопилася б, а то зима. Розділ восьмий. Я не думала, що його переживу, того п'яницю, бо я горюю, а він ні. У людей дитина прийде, то хоч до саду роздасть, а мене ніщо не тішить. Оце піду до сина, хочу душу одвести. Івасю, Івасю, а воно й пику одверне, і пари з уст не пустить. Ти б мені дав копієчку, синку. Я, каже, на себе роблю. Ну, як тобі мене не треба, то й мені тебе. А то прийшов раз додому, трохи побув і йде. Гуляй, синку. Сидів би, якби дала горіхів, соняшнику. А то що? Івасю, ти б нам дав копієчку. Я на себе заробляю. Ти вгору йдеш, синку, а я вниз. Гордуєш отак. Я не стара, зблідла журби, серце схне, духу вже нема чим дихати. Горювала, горювала я на світі, до неба високо, у землю глибоко, журюся, сохну. До того дожурюся, що не згідна буду ні людям, ні собі. У його худоба є, хата, город, людям отдасть, його догодують. А я, як доживусь із ним, так тільки під тином ляж та й умри. Тепер я хоч трохи людям пороблю, хоч на хребет зароблю яку шустелину, білизну, хоч буде в чому вмирати, люди поховають, а хлопчик і цей годів через чотири в люди піде. Я б його при ньому б кинула, так воші заїдять. Хай старий приручає кому хоче свою хату і своє збіжжя. У нас тільки вода, нічого на городі не росте. Лихо.
Сестри хазяйки живуть, тільки тепер такі люди, що не потикайся. Вони хоч би й дали, так зяті не дадуть. Як хто безщасний, бідний, так утопили б, у землю вдавили б ще глибше. Хто горює, довго живе, не може вмерти. Здійми руки до неба та й кричи. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Ганна Барвінок. Промінь. Спочатку у нас всяке нове діло трудно приспособити. Народ якось усе дивиться недовірливо, усе йому пригадується, мабуть, крепацьке право чи що. Земство наше статечне, спасибі, не послідню пасе, дбає про все, про сиріт, про школи, не хоче упосліджувати себе проти інших сторін. Чує, як усюди, мов бджоли роєм загули, і стали піклуватись про темний нарід, про читальні, про садівництво і про ремества, що якби з усіх боків пролитий світ і в нашій країні між народом, щоб не були сліпі оводи. Дещо й вдалося їм, а то ще земство забажало ясля учинити для малих діток. Ну ніяк сим не зорудувало і покинуло. Так пан того села в своїй економії сам задумав ясля спорудити. Проїздом через село Кинашівку спіткав я в гарному убранні з виразним поглядом у середню диб козака, мов не нашого побиту. Питаю, де дім учителя Саєнка? Ви тутешній? Хоч не тутешній, да живу тут уже вісімнадцятий рік. Зайшов сюди, заробітки добрі, да тут і оселився на віки. Будівля Саєнкова в першій вулиці, управоруч. Розбалакались далі. У вас, я чув, є яслі для спромоги дітей. Спасибі, пан спорудив. Спочатку діло йшло мляво, нікому не вдогад, про що воно і про яку потребу. Тільки й приносили такі, як солдатка Гапка, ви знаєте. Одній дитині годок, другій три, а взяла вона жати за сніп десятину жита. Да й далеченько, немовлятко на руках, а більшеньке слідом біжить, учепившись у спідницю. Уже й під бігцем і ходою йшло за матір'ю, а потім сяде й плаче, кволиться, що ніженьки болять.
Мати рада б свої ніженьки отдала. І того жаль, і того, що його робити, як зарятувати. А до ниви ще далеко, і сонечко підбилося геть. Батька нема, ні хліба, ні до хліба. Розпука бере бідну вдову. Іди, моя кришечко, іди ж ніжками, моя комашечко. Встало, да й знову пукою сіло на дорозі. Болять, болять ніжки. От вона посадить малу дівчинку на дорозі, а плаксуху забере, піднесе до меншої на півгона, може, а потім знов немовлятко однесе далеченько, а воно й ніжками, й ручками перебирає, де й покотиться від шляху, а тим часом друга репетує. Не встигне й сліз йому терти, і у самої котяться, а тут іще й тягар за плечима. Хліб, і вода, і серп. От уже вдовине горюваннячко. А пісня каже, думає Гапка, ще вдова не дійшла, а пшениченька зійшла, ще вдова не сіла, а пшениченька поспіла. Брехня на думці. Прокинеться то до однієї, то до другої дитини. Двоє не в силі нести. З такою ношею небагато хліба заробить. А за нудьгою да за скорботою хилиться, і руки не ймуть діло робити. От як пан зробив ясля, то перва Гапка до вчительки однесла своїх дітей, а за нею ще кількось. Щодня потроху й прибувало, так що для учительки й наняла двох помічниць. А діти ж між собою чи поєднались, побратались, не задираються. Спершу по-вовчому дивились одно на одного, а як обтакувались, стали сміяться, глядя одно проти одного, а потім пхаться, реготаться і рознайомились. А пана зразу то засоромились, то боялись, бо високий-високий, а жартовливий, прикидливий до дітей. Тільки раз приходить і каже дітям: «Чого ви напижились, неначе сичі?» Одібрав більшеньких дітей та й каже: «Ви будете коти, а на меншеньких, а ви будете миші». Як крикнув: «Миші по норах!» Так ви й ховайтесь за кущі, за цегли, по всіх закутках. Тоді я крикне: «Миші по норах!» Господи, що там піднялось? Пищать, вищать, регіт, аж лунайте од радощів малих сиротяток. Дуже малим дітям і радісно, й весело, і бояться, думають, що це й справді справдешні коти їх будуть ловить.
Інше заховає головку в запаску нянці й думає, що його зовсім не видно. А пан декотрим розумнішим котам звелів, щоб не зразу знаходили мишенят. Мигає їм, киває, дає їм ознаку, щоб рушали далі, мишенят минали. Так хоч і бачать, да навмисно голови одвертають. Хоч і ногою чепиться за мишеня, а все не бачить, бо на сторозі стоїть, мов рідний батько, пан той високий-високий, і пильнує за радощами діток, і проливає теплий промінь в їх маленькі серця. Одігрів їх, отсвіжив, мов зів'ялу рослину. У його широкі думки, а в мишей грається. Думає, може, з цих жартів да колись вилюдніють, із них і люди будуть. А що то за радощі для отакого кушпиряти, як кіт пробіг мимо його й не примітив. Дразнить його вслід, язик показує, поженеться за ним тихцем, а потім назад і головку хоч долонею затулить. І всім утіха, і ми своє дитинство згадуємо. А пан так перегнеться над їми, та довго-довго стоїть, ухмиляється і все сміється, не знаєм, на кого й дивитись. І всі ми молоділи, і серце чогось умягчилося, наче от проміння одігрілося. Що й було смутного на душі, то й дорослі забулися. У пана своїх дітей нема, так йому цікаво й любо їми утішатися. Да ще ж він і в протяг будущини дивиться. Його мета широка, не тільки захист, годівля як телятам. Тут же в школі їм і їсти варять двічі на день. Кулешик, юшку, а малий молоко. Двічі на тиждень усім молоко до каші приносять із панової економії, бо під кінець збиралося дітвори душ на сто п'ятдесят. Увечері, наробившись, матінки приходять із жнив забирать діти, так ті ще й пручаються, бо в гурті й каша їстя. Весело їм, як обзнайомились, найбільше старшенькі, і пана не бояться, так і пильнують, куди повернеться, привертаються до його. Уже вдова Гапка й ходу змінила, інакше себе почуває. То плакала, як дітей теребила, а тепер жваво ходить і говорить. От я й кіпку нажала, поздоров, Боже, пана, і дітки ситі, веселі, здорові.
Приймають у ясля тільки до семи літ. Коли нянька приведе або принесе, то таку приймають і до десяти літ, а коли трьох, то й до дванадцяти. Казати нічого. Добре діло зробив пан. Дай Боже йому здоров'я за все і учительці за щирі труди. А Гапка казала не раз: дай Боже панові, щоб був здоров, як вода, багатий, як земля, щоб йому, Господи, шлях широкий та ланом слався. З розмови страхового агента вложила Ганна Барвінок. тисяча дев'ятсот другий рік. Читала Лілія Мироненко.